вісімсот п'ятдесят вісім повітряних цілей збили військові Харківської зенітної ракетної бригади від початку повномасштабного вторгнення. Про це першого липня на брифінгу розповів заступник начальника штабу бригади на ім'я Олександр. Свого прізвища з безпекових міркувань він не називає. Його підрозділ захищає небо над Сумською, Полтавською та Харківською областями. По повітряних цілях влучають дев'ять із десяти ракет, випущених зенітниками бригади. Серед уражених об'єктів російські літаки, крилаті ракети та дрони. Розвідувальні безпілотники, збиті за два місяці на Харківському напрямку, становлять майже восьму частину від знищених бригадою об'єктів.
Це свідчить про інтенсивність розвідників, яка зараз застосовується на Харківському напрямку. І це те, до чого ми можемо дотягнутися, це те, що ми можемо відпрацювати. Ну, ми, ну, це, мабуть, половина з того, що знаходиться у повітрі постійно. Тобто у нас дні були п'ять-сім за день, за півдня ми знищуємо. Постійно перекатуємося, ну, я ж, постійно вони нас вичисляють, постійно йде полювання, тобто бойовий пуск, це відразу підрозділ моментально переміщується, у нього там лічені хвилини, щоб оттуда вийти з точки пуску, тому що туди відразу або артилерійський обстріл, або там, якщо літаки в повітрі, каби туди зразу йдуть.
Олександр відзначає, зенітники бригади періодично збивають керовані авіабомби, але для цього мають заходити у зону прольоту російських літаків і ставати для них помітними. Коли російські борти запускають каби, їх прикриває ще один літак з протирадіолокаційними ракетами. Ними росіяни можуть вдарити по українських зенітних комплексах. Ці російські протирадіолокаційні ракети набагато швидше за їхні каби і здатні летіти на відстань сто п'ятдесят кілометрів.
Для того, щоб е, здійснювати постійну роботу по кабам, нам потрібна, ну, це не одна пускова установка, це не один дивізіон, це їх декілька повинно бути. І це повинні бути високоманеврові дивізіони, яких у нас, на жаль, зараз немає. Тобто це дивізіон, який там розгортається за п'ять хвилин, згортається за дві хвилини. Але ж знову-таки вартість цих ракет, ну, вартість каба і вартість ракети, і, скажімо так, обмежена кількість ракет того ж самого Іріса, того ж Насамса, ну, на, на, наразі вона не дозволить. Тобто, скажімо так, якщо там поставити три батареї Насамса на Харківському напрямку, то з учетом інтенсивності кабів, що там за день десять, п'ятнадцять, двадцять вони кабів кидають, ми там за дві-три доби розстріляємо весь запас ракет Насамса, який заходить на Україну.
Самі літаки, які несуть керовані боєприпаси, уразити в повітрі могли б зенітно-ракетні комплекси великої дальності, такі як «Петріот», «Айріс-Т» або «САМПТ».
Але щільність роботи ворожої авіації та розвідників не дає застосовувати ці системи поодинці.
Ну, не може один Петріот прикрити Харків. От було питання про еф шістнадцять, і там ще літаки. Тобто я думаю, що якщо вони зайдуть, то, по крайній мірі, вони здвинуть цю ворожу авіацію, вони змуш-, змушуть її здвинутись далі туди, за Білгород.
Нині Харківська зенітна бригада має на озброєнні, крім радянських систем С триста, іноземні комплекси чотирьох типів, які саме представники підрозділу не називають. Це системи різного калібру і різної дальності ураження, але, каже начальник штабу, їх не вистачає, тому що росіяни постійно нарощують удари. Якщо цей матеріал був для вас корисним, ставте вподобайки та підписуйтесь на Суспільне у соцмережах.